Словом звернеться отець Дмитрій, людина, яка надихнула.
Просто людина.
Просто людина.
Я дуже радий, що нарешті я приїхав туди, з чого мав би починати. Да, двадцятий батальйон, рідний батальйон. Ви нам потрібні, потрібні тут, на цих позиціях, в даний момент. Тому що за вашими спинами мир. І всіх, і у тих містах, звідки ви родом, тому що у двадцятому батальйоні зараз майже з усієї України є хлопці. Ви просто дайте собі звіт про те, що в тих містах, звідки ви родом, мир. Це головне. Коли почали звільняти місця, ті, що були під оцими загарбниками, то ми побачили, в яких умовах там люди живуть. Там вони тижнями не вилазили з підвалів. Бомбьожки, немає води, немає світла. То зразу ми почали допомагати і місцевим мешканцям, і зразу церква це стала робити. Тому що це наші люди. Це не якісь там вороги, не якісь там чужинці якісь, це наші люди. Бо існують, окрім заповідей Божих, ще й чесноти християнські. Нагодуй голодного, напої спраглого, вдягни роздягненого, відвідай хворого, відвідай розрадь ув'язненого. Здравствуйте.
А вы из Днепропетровска тоже?
Из Днепропетровска.
Именно с ним.
Тогда вам вручить от Артема.
А где отец Дмитрий?
Я этот человек.
А, это вы?
Я, раз, я раздевся, я, я раздевся.
Наташа, вот отец, отец Дмитрий.
Держите вам тогда. Вот она.
А так, отец Дмитрий, а ну давайте ведите нас. Берите соль. Это шахта ж у нас соляная.
Мы ж на, мы ж на соляном пласту живем.
А, отец Дмитрий, пішли дальше. Надо ж всем соль раздавать.
Мені, щоб я роздавав, а їм?
Да, ребятам, вы ж
Ну, йдемте, йдемте, йдемте. Так, братці, нас вітать ідуть, сюрприз.
Это соль.
У нас соляная шахта.
Берите, берите себе, это, это кристалл.
Соль отбивают кусочками, мелют.
Можете положить возле телевизора, можете...
Отец Дмитрий просто капеллан, и он э, помогает военным. Возникла эта идея, потому что не только военным нужно помогать, и мирному населению тоже тяжело, и крайне тяжело, потому что военных бросают в войну, это их профессия. Им приходится с этим с, э, сталкиваться, им приходится это преодолевать, на то они, в принципе, и военные, они просто делают свою работу. Но люди мирные, э, столкнувшись с войной впервые в своей жизни, некоторые не знают, что им делать. И каждому кажется, что он один. И он один, и ему трудно. Мы друг друга поддерживаем, и поэтому мы вот из Днепропетровска приезжаем сюда и точно так же ждем из других городов к себе, чтобы понять, что у нас одна страна, и мы делаем одно дело, и мы все хотим мира.
А вы все из Днепропетровска? Да.
У населення різне. Знову-таки важко позбавитися тих ілюзій, і особливо, якщо їх підігрівали дуже довго от тією особливостю якоюсь. Але я думаю, що всередині вони це прекрасно розуміють, що є що. Діти страждають більше від цього, тому ми вже декілька разів вивозили дітей з Красногорівки. Треба показувати і дітям, по-перше, бо дорослу людину ми, може, вже і не переробимо. А дитині ми можемо показати, що існує не ота от примарна якась країна, про яку розказує пропаганда російська, да? А існує звичайні люди, звичайна Україна, звичайна країна, в якій живуть звичайні люди, які радо їх приймають, які хочуть їм допомогти і підтримують їх. Господи, очисти гріхи наші, владика, прости беззаконня наші, святий зглянься сили немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава
На протязі сторіч на цій землі жили наші предки, боронили її, проливали, напитували цю землю потом, коли трудилися і кров'ю, коли захищали її. Був народ, були українці, які завжди жили на цій землі. Але з Божої волі двадцять три роки тому, без пострілів, без крові, ми одержали незалежну державу. Тобто це дар Божий. І зараз іде перевірка, як ми утримаємо цей Божий дар. Чи з вдячністю, бо якщо ми від нього відмовимося, то це те ж саме, що ми відмовимося від Божого дару.
Тебе ще мужа не знала, гадаючи, що тебе непорочно зведено, але ж як місто, не Прісная, знаючи себе чистою, свята.
Коли почалися ці дії на сході нашої держави, я як громадянин, як віруюча людина, я звернувся до воєнкомату, прийшов як священник, записався добровольцем, сказав, я священник, якщо можу бути корисним як священник, я готовий. Просто тоді вони не знали, що зі мною зробити, не було такого, якби, знову таки, інструкції, <laughs> чи як сказати, що робити з священниками, бо священників не призивали. Ну і вони записали мене, і от до часу, до того часу, коли почали формуватися ці добровольчі батальйони, от якраз воно і вийшло, що я був готовий.
Слава Україні! Героям слава! Чи так слабо, чи не завтракали?
Приветствую вас, да. Приветствую. Как ваши дела?
Все хорошо, все хорошо.
Коли приїхав, я подивився, що це не просто військові, це справжні десантники. І у мене кров запенилась, можна сказати, немножко. Я в свій час служив також в повітряно-десантних військах ще при Радянському Союзі. Півроку був в учебці в Чирчику, а потім чотирнадцята окрема бригада спеціального призначення в місті Уссурійську півтора роки. дванадцять у мене стрибків з парашута, з Ан дванадцять, з вертольоту, тобто, ну, трошки знайомий. І дуже приємно, хлопці, розділити цю радість і подарувати вам цю радість. І ви себе бережіть, повертайтеся. Те, що ви тут робите, це важливо. Але важливіше вас чекає вдома. Коли це закінчиться, коли ми наведемо порядок, і коли ви повернетеся, треба буде також наводити порядок. Досить когось очікувати, царів, князів, на когось надіятися, сподіватися. І за цей рік ми навчилися робити все самі.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Діяльність священника в збройних формуваннях – це не є щось таким новим, чого не було в історії. Церква Христова – це християни, тобто люди, спільнота людей, об'єднаних вірою в Господа нашого Ісуса Христа. двадцять три роки це було просто на рівні то декларації якихось там галочок. Але коли почалися бойові дії в Криму, потім на сході України, це питання стало нагальним, щоб священник був поруч з солдатами.
Наш отець Дмитрій, от, коли я заповажав, ну, як, як чоловіка, не як, не як, не як батюшку, не як капелана, як чоловіка, коли він поїхав забирати наших <clears throat> хлопців з Красного партизана. Це всі знають цю історію, як це все було, ті слова, які він казав для тих людей, скажімо, в лапках, Це було дуже, я думаю, що і сепари його поважали. Він не бої-, не побоявся казати їм такі речі і вивіз наших хлопців. Це ніхто не мог їх забрати, вони там довго лежали, це, ну, дуже неправильно. Але він забрав і передали землі вдома в Дніпропетровську, як і положено.
Поможет. Володя.
Да, да, бойцы. Что я действительно без дома остался, я не могу просто даже, я их в руки брать не могу даже, если честно. Он бы меня потом бы так не грузил.
А ты не думай, что он бы сделал, что ты сделаешь. Потому что каждый за себя, а ты за себя отвечать. И за что б ты не воевал, а людина, для человеком оставаться нам.
Отця Дмитрія – це мужик справжній, тому я поважаю його і дуже хорошо до нього відношусь. Так само, як от наші всі в батальйона, тим більше ті, хто були з перших днів, от ці хлопці всі знають отця Дмитрія. Багатьом він того, того хрестив, тому він машину хрестив, тому ще щось. Ну, багато хто до нього так звертався просто. Тут, коли знаходишся тут довгий час, ну, я вже можу трошки судити, тому що я довго вже воюю, що багато, ну, ти пересікаєшся, бачишся з хлопцями часто дуже, з усіма, що тут знаходяться. І тому, ну, з ними якось, ну, балакаєш, да, там обсудили якісь там теми, якісь там свої. Ну, все одно, ну, довго з ними не можеш спілкуватися. А коли приїжджає хтось інший, тим більше особи жіночого полу, <laughs> то дуже цікаво, дуже, ну, класно поспілкуватися, щось розповісти, щось вислухати, що там відбувається. Приїжджає той самої думки і віри в країну, так само, як, як і ти. А не ті, що вдома сидять і розказують тільки, що ви тут неправильно, це не війна, не наша і все остальне.
Код и... Да, переходите, переходите, переходите. Вот тот промежуток, пожалуйста, как-то...
Щось прилетіло, бачиш? Я вас вітаю. Що там у вас? Перемирие?
Ага. А я поехал сейчас, быстро привезу пацанов. Если что, там, дальше.
Вы давно уже в Украине?
С восемьдесят третьего года.
Вот тебе, пожалуйста, понимаешь, ситуация.
У меня внукам тридцать четыре года.
Дай бог здоровья. А, а где проживаете сейчас в городе?
Я внук.
В каком городе?
А, Бердянский.
Откуда? В Бердянске.
Я с Бердянский. Бердянского района.
И, и как вас призвали или вы сами пошли?
Сам. <laughs> Я, я.
Дай вам бог здоровья. Я служил, э, служил в девяносто девяносто втором году. Учебка Чирчик, вот в Чирчике под э, Ташкентом учебка у меня была. Потом на Дальнем Востоке уже дослуживал. И вот были ребята русские там, ну, славяне тоже с, с Ферганы. Ребята, так вот они, как Союз развалился, они в Россию сейчас перебрались. То в то время. А до этого в школе, как э, учился в школе, на экскурсию ездили мы. Ташкент, э, Самарканд. Большая семья.
Ну, человек, наверное, двенадцать уже. Сейчас вот пятого сентября у меня младшая дочка вышла замуж. Скоро внучка будет. Так что.
Ну, дай бог здоровьечка.
Мусульмане вы не принимали христианство, нет?
Нет, не принимал. Так что я за Украину воюю. Не, и за своих маленьких.
Вы за своих воюете, да, за своих. Потому и за Украину, да. Вот так вот тут в домах. Так живут ребята. Віра в Бога допомагає і підтримати хлопців, і їм триматися на тих позиціях, на яких вони стоять. Хтось розумний сказав, мабуть, та, та людина, яка дійсно це пережила, що на війні атеїстів не буває. Да, невіруючих не буває. Навіть і атеїст, той, що каже, я атеїст, все одно він бере і одягає хрестик, бере іконку, кладе її в карман і читає якусь молитву про себе, коли іде бій чи бомбардування. Що, Красный Крест сопроводили?
Да мы уже столько всего сопроводили, что я уже аж устал за сегодня сопроводить. Они стреляют хаотично, с посадки куда попало.
Ну, то понятно.
Ну, может и сюда прилететь, не факт.
Не, ну это ясно. Не, ну я говорю, что звук как бы вроде как бы...
Звук из-за П Б С. П Б С вот, вот тоже вот такой же.
А, искажает, да?
Он искажает, то есть здесь слышно, ну, вых, выход вот, ну, в радиусе ста двухсот метров. А сам хлопок одну от выстрела уходит, допустим, если я стреляю в посадку, он, ну, там, на определенное расстояние уходит в посадку.
Ну, понятно.
И получается, кажется, что стреляет отсюда. Ну, вот, когда ночью были бои, вот такое чувство, что не под окном стреляют. <clears throat> Была такая хуйня.
Ну да, ну да. Звичайно, була не то, що насторога, ну просто було дивно, як це так, от священник, і ще й питання задавала, а як от священник, тут от армія, армія це і, і вбивають, і так далі. От, приходилось пояснювати просто позицію церкви з приводу цього, з приводу військової служби взагалі, захисту батьківщини. От, і хлопці, вони, вони завжди радо зустрічають це, поспілкуватися, ну, звертаються з тими ж проблемами. Проблемами, які вони, вони стикаються там в зоні бойових дій. Це і загибель мирних мешканців під бомбьожками, як це сприймати, це і загибель товаришів під час бойових дій, це те, що їм приходиться при-, приміняти зброю для того, щоб якби відстоювати і своє життя, і життя тих людей, які знаходяться у них за спинами, тобто нас з вами.
Хто сказав, що ранок має починатися саме так? Він може починатися інакше.
Красногоровка.
Страшный город.
Да.
Ну, это тут вообще на Донбассе страшные города.
Да в курсе дела, да.
Рассказывать нечего, да? Ну вот, как бы поступила просьба, просьба там, я не буду говорить кого, но вы его все знаете. Ну, человек действительно красавчик. Там есть бедные семьи, нищие семьи, куча детей.
Да, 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 да. Да, есть, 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 есть.
И разваленные вот эти дома, раз, а детские тут, ну, реально остались. Она там сгоревшая, она там, блядь, нема ничего в ней, ни потолка, ничего.
Yes.
А люди бежали, просто не оставляли все.
Бросили все и все.
Мы понимаем, они не зайдут, их нету. Через местных узнаем, где там, в Россию уехали, что, вернуться.
Сепары, не сепары.
Да даже не сепары, мы, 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 мы вернуться, не вернуться в ближайшее время.
Какая разница, вернуться, не вернуться, да.
Собираем вот эти вещи, вот нема обстрелов, да? Собираем, реально собираем, пакуем мешки, приезжают люди, ну именно, не, не то, что какие-то люди, другие.
Забирают кас. Не, правильно, это, да это не мародерство, какое-то мародерство, это не мародерство.
Канцтовары, все. Потому что некоторые дети там даже в Красногоровке удивляются ручке, которая шарик нажимается. Ну вот это бред сумасшедшего. Ну одиннадцать детей в семье, ну как это?
Да, да, вот это.
Футбольная команда. Да, полностью там одеваем, ну, чем можем, помогаем.
Да.
У меня мать русская, брянская.
О чем мы разговор? О чем мы разговор, понимаешь?
Ну какой я фашист? Вот у меня мать говорит на русских фашисты.
Это вот.
Я говорю, мам, как ты можешь говорить на русских, на свою нацию фашисты? Говорит, я была в концлагере ребенком, я такого...
Ну, я, да, что я могу это все.
Я не могла представить, что мои родные пойдут на моих родных. Как это? Ну, она адекватный человек, да, ей семьдесят семь лет.
Что там ще цигарки кидать?
Да не, нормально. Спасибо. Есть, есть, хватает.
Кофе там ще есть.
Спасибо.
Та я вас знаю, бачу, не перший раз.
Где?
Щасливенько.
Побачимося.
Та думаю, може десь Дніпропетровськ.
Та сто процентов. Да нет, везде побачимося. И в Днепропетровске, и тут. Ну и давай тут держаться, держаться. Николаев.
Чемпион.
Николаев обязательно. Акрам. Все, брат, давай. Спасибо. Привет семье. Держаться. Все, братцы. Come on, everybody. А вот это вот, по-моему, печенье, да? Печенье написано. То, что печенье, да. Пока, братцы, спасибо!
Кого ви свистите?
Что там такое?
Что ты, сколько еще? Ты что ты?
До конца.
Ты все, уже остаешься как бы. Уже остался или зарегистрировался, все, как-то на контракт?
Все осталось. Все, контракт, да. Да ну мало же здесь, куда я без него?
Ну, понятно.
Остался до конца. Будем щось робити.
Ну что, братцы, давайте по коням тоді. Спасибо вам.
Будьте здоровы, счастливо вам.
Тримаємось, да. Коллективно давайте стоїмо. Опять, опять, опять Виталики біля дівчат.
Виталик, как всегда.
А, а где Мона?
Мона, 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 Мона.
Вон она, Садись.
Мона, Мона, Мона. Мона, Мона, иди сюда, Мона.
Подождите.
Так это тебя в Марьинке коцнуло, да?
Да, Волга.
На Волге, так это вот в, в первых числах, да, там какое?
Это меня с шестнадцатого на семнадцатое, меня полдвенадцатого накрыло этим.
пятнадцатое, семнадцатое.
Нас накрыло сто двадцатым минометом, одному в голову попало, вытащили. И он его оставили, а меня вывезли. Только что меня вывезли?
С шестнадцатого на семнадцатое, ну так я был как раз, а, я был как раз восемнадцатое девятнадцатое был.
Я с шестнадцатого на семнадцатое был, что у меня вот осколок. Я говорю, везите обратно, на меня заживает, как на собаке. Я говорю, вы просто не видели карточки, чем я болел и что у меня были за травмы.
Пойдем сейчас до пацанов. Будут вынимать или как? Влево, вправо пошли.
Скажу чесно, вас хотів побачити.
Ну, пішли, пішли. Молимося за вас, всі браття, молимося за вас, за всіх, за всіх воїнів. Так, а у вас є імена тут хлопців, щоб записати? Я собі запишу імена.
Піднять раненого тут привезуть. Хто може допомогти?
Давайте поможемо. Як звати вас?
Микола.
Це ми її не записували, ні?
Ні. Я зверху.
Зверху.
Він просто приходив, фотографувався на...
Угу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святославних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Спілкуєшся з хлопцями, ти бачиш, що немає страху, немає невпевненості, немає якогось розпачі. Вони впевнені в своїх діях, вони знають, що вони там роблять. Вони не сумніваються в тому, що те, що вони роблять, це необхідно. Тяжче, коли гинуть хлопці ці. Тяжко це знаходити слова для батьків, для рідних людей. І самому собі інколи важко знайти ці слова, тим більше, що ти вже цих хлопців знаєш більше року і Ну, тобто важко, коли ця людина гине, яку ти знав, з якою ти ще минуло, ще там на тому тижні зустрічався, спілкувався. От, а сьогодні вже він загинув.
Ну, это наши, двадцатка. Ну, я думаю, не специалист не заметит, так что.
А вот тот, что я тебе говорил, в аварию попал.
Я его не бил.
Не бил ты его, да? Он в военкомате служил, в военкомате, ты его не набил, да?
Да, да, да.
Ну ничего, ладно. Есть пока есть то, что есть, ничего, есть то, что есть.
То есть у нас ряд девять плит и три мы вот так вот с большим шагом.
Ряд вот так лежит, да. Да, я думаю так. Вот там вот, вот ты понял, они лежат у нас ряд вот так вот, ряд, девять штук, девять штук.
девять плит.
По краям три больших, три маленьких посередине.
Три маленьких посередине, по краям три больших.
И, а вот эти вот мы положим вот так вот. По краям две плиты и одну посередину, как буквой Ш.
Ну, грубо говоря, бук- буквой Ш.
И может вот так вот будем и идти. Пам-пам-пам. Чтоб сюда проход был.
Там, там дальше уже некуда идти.
Ну, посмотрим. Колись, звичайно, буде і, і пам'ятник державний якийсь, е, якась там, може, буде якась скульптурна група буде, день виділений для вшанування пам'яті загиблих е, бійців і воїнів. Але зараз такий час, що ми можемо це робити самі. Ми поганого не робимо. Хоч ми це робимо самостійно, без якогось там проєкту, без чогось що. Ну, але це від щирого серця. Я думаю, що цей формат, він вже, ну, прижився, і люди до цього вже починають звикати. Вже підходити, ложити квіти, а тут е, може підійти людина, знайомий чи рідний якої отут записаний. Знав, із двадцятого батальйону знав всіх хлопців, знав, знав з тридцять дев'ятого батальйону. Багато тих, тих, що знав ще за життя, і багато таких, кого ховав особисто.
Всякі гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою, ти, як благий чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила би не згрішила, ти єдиний без гріха, і правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, ти єси воскресіння життя.
Змінити може все Бог, буквально одночасно. І це так скоріше і буде. Просто нам треба кожному з нас усвідомити, що от в цьому, в цій біді, що спіткала наш народ, винний кожен з нас. Хтось якимись активними діями, хтось піддався на неправду. От він повинен відвернутися від цього, усвідомити це і відвернутися. Інші байдужістю своєю до оцього Божого дару, який ми отримали двадцять три роки тому. А правда на нашому боці, тому що ми ні на кого не нападали. Ми жили і живемо у себе на, на землі, не нав'язуємо нікому, нікому свого якогось там світобачення. Ворог прийшов до нас. То правда на нашому боці. А де правда, там Бог. Тому я впевнений, що Бог управить все так, як треба для нашого спасіння і для промислу Божого. А Бог промишляє не тільки про кожну людину, Він промишляє про народи, про країни. То, звичайно, щось, щось Для, для нас, для нашої країни він передбачив в майбутньому дуже гарно.